Свого чоловіка я зустріла завдяки щасливому випадку, але далі взяла долю в свої руки. Скажу вам так, що я ніколи не була ініціаторкою стосунків, ніколи, тому й вибирала тих чоловіків, які обирали мене. Мені бракувало сміливості стріляти очима по тому, хто тобі подобається, підійти і про щось заговорити, зателефонувати першій, а не витримувати паузу в три дні. Думаю, тому я й в свої тридцять п'ять років залишилася без чоловіка з дитиною на руках. Я любила чоловіка, але не настільки, аби пробачити випадкову любку. Можливо, якби я кохала його сильніше, то цього б не сталося, але ж вже є як є. Отож жила я собі та гризлася щодо того, яка я безталанна і що життя вже скінчилося. Я добре бачила, що в моєму віці стало дуже багато повідомлень, що подруги подають на розлучення, а потім з голодними очима рискають по чоловіках і знову ж кидаються на перші ліпші штани. Я цього абсолютно не хочу – мати чоловіка заради галочки. Навіщо мені було від нього йти, якщо тепер знову треба мати таке саме або й гірше? Вирішила, що я жити маю на що, а як трапиться якийсь хороший чоловік, тоді й буду думати. Минув і рік, і другий, але ніхто мене квітами не засипав та руку і серце не пропонував. Бували й такі розумники, як мій колишній, яким було нудно в шлюбі і шукали короткотривалої розваги. Я вже по собі бачила, що є всі симптоми голодних очей, тому вирішила, що маю якось провітрити голову, бо так далі не може бути. Подумала, що давно не була в горах, і подумала, що декілька фото засніжених вершин і мене на лижах мене розрадять. Взяла квитки на потяг і поїхала. А в потязі я зустріла його. Знаєте, що в потязі люди є такі, якими є насправді, бо вважають, що нема причин щось з себе показувати, адже цю людину ти ніколи більше не побачиш. І ось ми розговорилися, і Марко виявився просто неймовірно чуйним та дотепним чоловіком. Він теж був розлученим і їхав не в гори, а до батьків. Ця подорож мене сколихнула, як і його. Ми просто сяяли один одному очима. На прощання він мені сказав: «Якщо це доля, то я тебе знову зустріну».
Я одразу згасла. Доля. Яка твою чортячу матір доля? Мені тридцять сім років. Надіятися на долю? Що тут казати? Що ні гори, ні лижі мене не тішили, бо я була страшенно розлючена через таку позицію Марка. Виходить, не така я йому вже й потрібна, і не таке сильне справила враження, якщо він все спихнув на долю. Звичайно, що ми обмінялися номерами, але мені абсолютно не хотілося йому телефонувати, а він першим теж не дзвонив. Отака доля! Отак сиділа я та хандрила, коли знайома відпочивальниця не вислухала мої жалі на теперішніх чоловіків. Дивна ти, Ірино, як чоловік так хоче, аби за нього все вирішувала доля, то він і в житті таким буде, все будуть вирішувати за нього. Ти на таке погодишся? Я задумалася. Все життя за мене вирішували, з ким я буду, ким я буду, а тепер мені треба навчитися не лише за себе вирішувати, але й за долю. Першою думкою було ні. Ні за які гроші, ні. А потім я собі так подумала, а що я втрачаю? Сіла я і почала пригадувати нашу розмову. Він сказав, що любить їздити вечірніми потягами, далі сказав, що має бути в четвер на роботі, отже він вийде в ніч на четвер. Далі я замовила квитки назад на середу і стала чекати, чи доля нас зведе в одне купе, бо як ні, то я готова по всьому потягу пройтися і випадково його зустріти. На моє щастя, доля його поселила в сусіднє купе, і я випадково його зустріла. Тепер ми разом вже чотири роки, і я абсолютно щаслива, що взяла долю в свої руки. Може, хтось теж питає себе, чи варто, то я кажу, питайте себе, а що я втрачаю?
Підпишись. Підтримай українськомовний контент.